Всім привіт! У мене на сьогодні є цілих три задачі і лише одні ось ці джинси. Зараз мені потрібно погуляти з моїм песиком, тому я вдягнула на себе ось цю майку, і щоб мені не було холодно, я вдягну мастерку. Все, так точно краще. Тепер пора на роботу. У мене на роботі жорсткого дрес-коду немає, тому залишаю ці ж самі джинси і вдягаю ось такий гольф. Ось і готовий образ на роботу. Вирішила додати трошки аксесуарів та змінила взуття. Повернулась з роботи, отримала дуже багато компліментів на рахунок виблискуючих стразів. А зараз, не хотіла казати, але я йду на побачення. Тому в мене є блузка, і зараз ми будемо її приміряти. На побачення я зібралась, клатчик з собою взяла. Не чекайте.